Якщо буде продовжуватися все так, як воно зараз йде, то велика вирогідність, що Донеччина буде окупована. Бо реально, давайте дивитися реально на розклад сил, тільки на мужності наших захисників тримається фронт. Об'єктивно, у ворога як мінімум втричі більше і заліза, і людей, і можливостей, не кажучи вже про фінансові можливості. Цю проблему треба вирішувати комплексно. Комплексно мається на увазі з усім світом. Я не хочу зараз давати прості відповіді на складні питання. Але от один приклад, як розвалився оцей монстр, оця імперія під назвою СРСР. Просто в певний час впали ціни на вуглеводні, да? Тобто нафта, газ там стали, по такій ціні, по смішній, там 14 чи 17 доларів за барель. Все. Що таке Росія? Це велика бензоколонка, як казав Джон Маккейн. Тобто не треба вигадувати колесо. Але, якщо би було так все просто, то я думаю, що не було б цієї війни, принаймні третій рік, а повномасштабної, да, а загально вже 11 рік іде війна. Тому питання дуже складне, дуже непросте, і його треба вирішувати спільно.
Спільно з партнерами ви маєте на увазі, які мусять бути зацікавлені в знищенні цієї фашистської імперії шляхом її позбавлення економічної потуги. Я правильно вас поняла?
Саме так. Саме так. Спільно з прогресивним світом.
Да. Тобто наразі наші мрії про деокупацію Донецька, деокупацію інших міст, це вже не дуже актуально. Да? От якщо ми не знаємо, що буде завтра, можемо прогнозувати, звісно, але не знаємо. Якщо дивитися на реалії дуже тверезо, які зараз маємо, то шансів не споглядається. Да?
Якщо все буде так, як є, то мало шансів у нас деокупувати військовим шляхом. Дуже мало шансів.
Да.
На жаль, так.
Так. Тепер хочу дізнатися, дуже важливе це запитання, вашу думку про так зване перемир'я чи мир. Я просто Від початку кажу, що не вірю в мир таким шляхом, да, шляхом домовлянь з агресором, жодним чином, не допускаю, що це можливо. Але перемир'я якесь, фейковий мир, перемир'я. Можливо, так як було Мінськ-1, Мінськ-2. Яке ваше ставлення до цих намагань? От зараз президент Зеленський їде, днями відбудеться ця зустріч, днями, вже дуже скоро, 25 чи 26-го, відбудеться зустріч з Байденом та Камалою Гарріс, де пан президент буде презентувати свій, так би мовити, мирний план. Ну, принаймні, він так називається. Причому Володимир Зеленський каже, що жодних поступок територіальних він не планує. Але ну, ми ж всі дорослі люди і розуміємо, що якщо намагаються досягти з Росією якогось компромісу, а йдеться саме про це, про можливість компромісу з агресором, то, звісно, агресор, чим його можна зацікавити? Тільки територіальними послугами, поступками, господи, послугами, поступками. Як до цього ставляться військові, ваші друзі, побратими, ваші люди, з якими ви були пліч-опліч, боронили разом державу, і як ви особисто до цього ставитесь? Чи можна, на вашу думку, досягти сталого миру цим шляхом дипломатичним? От зараз, коли йде така страшна гаряча фаза війни, чи є такий шанс?
<clears throat> Ну, кажуть, поганий мир краще, ніж добра війна. Кожен день війни – це жертви, це втрати. І Україна втрачає найкращих. Дуже непросте питання ви ставите, дуже непросте. Розумієте, на тих умовах, які хоче Росія, а Росія ж вони заявили свої умови, да? Вони сказали, що от у нас є 5 регіонів України, які ми вже внесли в свою конституцію, вони вже вважають це своєю територією, в тому числі і вся Херсонська область, в тому числі вся Запорізька область, вся Донецька область. Ну, я думаю, що ці умови несприйнятні для нас. Наші умови, я думаю, що несприйнятні для них. Це перше. Друге. Давайте візьмемо історію Абхазії, яка була спочатку окупована частково, були підписані угоди якісь, потім була окупована далі, і в 2008 році окупована вже остаточно.
Здається, Бісмарк казав, да, що договір з Росією ну, вартий лише стільки, скільки вартує папір, на якому він підписаний.
Навіть не вартий папіру, і є суперечки, чи він це казав, але не має значення.
Вартий, да.
<clears throat> Ми ж бачили, як можна домовлятися з Росією. Ми вже бачили навіть на протязі цієї війни. Згадаємо Іловайську трагедію, коли російські фашисти обіцяли надати коридор і вбили українських найкращих захисників декілька сотень. Просто в упор, тупо з танків, які були прикопані вздовж цього нібито зеленого коридору, просто вбили людей все, просто вбили. Це не бій, це вбивство було. Ось такий договір був.
Тут, ну, вірити Росії не можна. Міжнародні гарантії — це також, знаєте, як ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, який в тому числі підписала Росія. Меморандум, який гарантував Україні територіальну незалежність. Важке питання, чесно кажучи, ну от моя думка в тому, що Росію треба економічно заганяти в кут. Тільки економічно Росію можна перемогти зараз, коли у них не буде можливості розвивати свій військово-промисловий комплекс, коли у них не буде можливості підпитувати свою армію, тільки коли у них почнуться економічні негаразди серед цивільного населення, от тільки тоді ми можемо виходити на якісь перемовини. Сильної позиції з нашого боку в плані військовому я не бачу, я знаю ситуацію, знав ситуацію ізнутрі, як кажу. От. Тому про що будуть домовлятися на тепер, умови наші і їхні, вони, ну, зовсім розбігаються. Ну, тут немає десь точок дотику. Це я так от аналізую, бачу. Да. Так що мир, безусловно, ще раз скажу, що да, поганий мир краще гарної війни. Як це буде досягнуто? Це мають думати спільно світові лідери, от, а Збройні сили тримають фронт, незважаючи на втрати, на величезні втрати.